Доброго дня, шановні друзі. Ну що, наш смарагдовий генераліпіпед прибув на перемовини до Берліну у Німеччину. Приїхав. Зараз там буде відеоконференція, де всі європейські лідери та так звана коаліція охочих буде проводити перемовини з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і віце-президентом Ді Джей Венсом. Будуть доводити свою позицію, що без Малеськи не можна нічого вирішувати, треба взяти його з собою на борт. А у мене таке питання: а ось по відео він не міг провести цю конференцію? Треба було витратити мінімум п'ятдесят тисяч євро, щоб літачок туди-сюди прогнати. Та що вам я прошу, в країні ж повний порядок, грошей хоч відбавляй. Літай туди-сюди хоч кожної години. Крім цього, перед цією потужною конференцією підкатила інформація від офіційного МІД Російської Федерації. Вони сказали, що ми не підемо на територіальні поступки в Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізьких областях. Пряма мова. Територіальне устройство Росії закріплено в Конституції страны М З С. Ну, також потужно відповів наш і каже, що Україна має п'ять ключових вимог у рамках врегулювання війни, посилаючись на Політико, туди підліли інформації. Значить, по-перше, стійке перемир'я до будь-яких територіальних поступок. Цікавенько, що плануються якісь територіальні поступки. Хм. Україна хоче, щоб Росія компенсувала завдані збитки. А, ну тобто постріляли нормально, бабло віддайте та й все. Смарагдовий ти наш, де перемога, де кава в Криму, парад на Красній площі, де це все, що це за риторика? Збитки оцінюються від п'ятисот мільярдів до одного трильйону доларів С Ш А. Гарантії безпеки. Та вже у тебе є двадцять вісім гарантій, ти підписував з усіма європейськими країнами. Які ще потрібні тобі гарантії? Що незрозумілого, цими гарантіями можна тільки одне місце. Ну ви знаєте, що зробити. Будапештський меморандум ви вже підписали. Збереження санкцій проти Р Ф. Ну ці вимоги називаються ахохо, ні хохо. Збереження санкцій проти Р Ф. Да, давайте укладемо мирну угоду та санкції проти Р Ф збережемо. тридцять вісім пакетів, в яких ми наклали, все збережемо. Дуже потужно. А також повернення військовополонених та дітей. Ну це нормальна вимога, адекватна, можна так сказати. Тим часом Трамп вже готується до онлайн-зустрічі з європейськими лідерами, які хочуть, щоб угода була укладена. Про це він написав у своїй соцмережі. Ха, тобто вже хочуть, щоб була укладена європейські лідери. Що вони там хочуть, ця коаліція охочих? Його треба перейменувати, я вам кажу. Це коаліція потерпілих. Спочатку вони не хотять, потім папочка Трамп їм скаже, Пальчиком покаже, вони вже все хотять. Ну, наш зараз прилетів потужно, їм надує паруса, я вам хочу сказати, там у Європі. Вони нічого хотіти не будуть без нашого. На арену вийшов Дональд Трамп перед цією потужною конференцією. Вона, мабуть, вже розпочалася, вже п'ятнадцята година. І сказав, що у своїй соцмережі: "Дуже нечесні ЗМІ працюють над моєю зустрічю з Путіним. Постійно цитують звільнених невдах і справді дурних людей, таких як Джо Болтон, який щойно сказав, що хоча зустріч відбудеться на американській землі, Путін вже переміг. Що це взагалі таке? Ми виграємо у все. Фейкові новини працюють, ну це його улюблене. Fake news без податку на понаднормову роботу". <laughs> Тут він прав. Кажу, треба перевірити, платять їм чи ні за те, що вони перепрацьовують. Як би я звільнив Москву та Ленінград у рамках угоди з Росією, фейкові новини сказали б, що я уклав погану угоду. Але тепер їх спіймали. Подивіться на всі справжні новини, які з'являються про їхню корупцію. Вони хворі та нечесні люди, які, ймовірно, ненавидять нашу країну. Але це не має значення, бо ми виграємо у всьому. MAGA. Хто такий MAGA, я не зрозумів. Концовка якась, це новий викрик якийсь, кричалка. MAGA, це вперед, типа. Ми перше. Ну ладно, подивимося, що буде по итогам зустрічі. Чекаємо.